Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв. Всім вам за все, друзі, велике щире дякую за вашу підтримку, за активчик, за те, що навіть коли немає світла, і все, ви все рівно мене підтримуєте. Велике-велике вам щире дякую. Хай Господь вас благословляє. Так, я, друзі, тільки дали мені світло, тільки-тільки. Я зразу до вас. Зараз будемо записувати контент. Контент у нас від Артура. Артурчик, велике тобі щире дякую, обійняв, дружище, від душі. Ось такий у нас, бачите, буде контент. І бажаю тобі всього найкращого. Це йому залетів подарунок. Не знаю, то ли від друга, може знайома, товариша, соклановця. Неважливо, друзі. Головне, що він прислав нам відосик, ми з вами подивимось. Дякую тобі, друже, за таку можливість. Теж цікаво подивитися, що там за такий подарунок. Ну і бажаємо тобі удачі. Ще, друзі, трошки хочу сказати по поводу цього, як його, блін, квесту на дванадцять пробиттів. Це, друзі, така мутафобія. Я ото попроходив на основі, там і на себе на основному твінку. Все, на остальному теж там ще на одному пройшов, на, дру... на останньому промучився два часа, друзі. десять, десять пробиттів, одинадцять попадання. одинадцять пробиттів, дванадцять попадання. Ну просто в чорне не пробивається. Не знаю, друзі. Коротше, плюнув я, не хочу проходити. Скільки ото є, стільки є. Все. Щас зайду ще пару разів теж спробую. Пройде, пройде, не пройде, то не пройде. Все, друзі, давайте дивитися. Дивимось контентик від Артурчика. Дякую тобі, друже. Давай, розпаковуй. Що там такий за подарунок? Ух ти, та це ж оця пропозиція на Емільчика, друже. Давай, це цікаво. Давай, друже, бажаємо тобі удачі. Перший кантосик двісті тисяч кредитів. Ну і зрозуміло, як завжди, все починається з кредитів, кредитами засипають. Вже задовбали цими білими бустерами і цими кредитами, якщо чесно. Всі гравці ж жалуються, що немає балансувальника, немає... Е... Там кидає на одну сторону одні статистів, так у них по вісімдесят тисяч боїв. Відкриваємо відпадик і випадає нам тик, двісті тисяч кредитів. Ти що, блін? Збери взагалі, це взагалі повний хлам. Дивіться, ну навіть по ньому видно, воно все сіре тупо падає. Тупо все сіре. Я навіть не знаю, за що тут гроші платять. Другий відпадик. Давай. Що нам принесе другий відпадик? Друж... Длинний ланцюжок золота, і це танчик, десяточка. Ніштяк, ніштяк, друже, вітаю. Десяточка, це круто. От відпадик здивував нормально. Добре, вже пропозиція себе окупила. Нормально. Ну, оці зберіг усі, оцей весь хлам, оце дефендера, оце, я не знаю, це повна хламіна. Наступний <laughs> двісті вільно, а навіть без, без золота. Ну, чорна скринька. Чорна скринька, я так зрозумів, заміна золота. О, ще скринька друга рівня і золото трохи підкинула. Добре. І на цьому все. Ще шістсот золота плюс і, як то кажуть, крамниця зачиняється. Ну, у нас ще є один відпадик, друзі. Останній відпадик і двісті золота. От таке, друзі, у нас вийшло відкриття. Отакий ось подарунок. Дякую тобі, друже, від душі, обійняв. І всього тобі найкращого. Нормально, тачанка, десяточку залутав уже, друже, непогано. Дякую, велике щире, друже, дякую. Бажаю тобі всього найкращого. І вам, друзі, бажаю всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І залишайтеся завжди людьми. Всім вам миру, добра, мирного неба. З вами був Сталкер. На зв'язку. Так.